Сьогодні у нас доволі проста задача – це поміняти шпильки, які перетягнув якийсь шиномонтажник. Автомобіль у нас Toyota, а Toyota пропоную вгадати, яка в коментарях. Колесо ми відкрутили, віджали супорт та відкрутили його і підвішали на стойку. Далі наш сервіс перетворюється в Кувалда Сервіс Компані. Кувалдочка, пару ударів, хуяк-хуяк і ще хом'як, ну і шпильки вийшли. До речі, робота така коштує 1400 гривень у нас на сервісі, і контакти будуть в кінці. Шпильок тим часом на ступиці уже нема, і обнаружилась перша проблема, а саме нові гайки не дуже то й підходять. Ну, тим не менш, це нам не помішає запресувати нові шпильки і зібрати все до кінця та просто дочекатися, поки прийдуть нові підходящі гайки. До речі кажучи, кимось раніше на цьому автомобілі проводилась заміна гальмівних дисків та колодок, і цей добрий самаритянин, я його просто руки цілував, не пожалів мідяшки, і через це робота виконується просто кайфово. Просто зняв, поставив, не треба нічого чистити, додавати слюсарку і согласовувати це з клієнтом. А тим часом, поки я пиздів, робота вже виконана. Всім дякую за перегляд. І записуйтесь, до речі, на сервіс.